Вітаю, мої любителі електротехніки. На зв'язку сорок п'ятий кілометр, мене звати Михайло, і сьогодні хотілося б поговорити про те, як я збирав свій електровелосипед. Да, трошки обстановочка трешова, але це, по-перше, моя комната і мій гараж. Я трошки здвинутий на двокольосних і, можна сказати, велосипеди живуть разом зі мною. Вот тут один ухий, а другий отам. А зараз ми переміщаємося у дві тисячі двадцять третій рік, весну, і я показую, як я збирав цю електричку, яка от там от стоїть, світить габаритами синіми, то вже теж апгрейд, і про це я теж буду говорити у наступних відео. А поки що його трошки назад у часі. Привіт, на зв'язку Михась. Отож, вирішив я зібрати собі електричний велосипед, тому що оренда не дуже вигідне рішення. Ось, власне, велосипед, який я зараз орендую, в принципі, подібний я буду збирати, тому що ось ця рама, в принципі, підходить під, як то правильно сказати, мій зріст. Ви на цей безлад не звертайте увагу, тому що ремонт, плюс війна, це все застопорилось, тому це просто студія і майстерня моя. Проблема ось цього орендованого в тому, що акумулятор просто вбитий, ви просто подивіться на цей пробіг шість тисяч дев'ятсот тридцять шість кілометрів. Без шістдесяти чотирьох кілометрів сім тисяч. Акумулятор вбитий. Сьогодні я їду забирати подібну базу, в принципі, ідентичний велосипед. І я вже замовив собі електронабір. Я розкажу, чи варто взагалі робити собі електровелосипед, скільки можна на ньому заробити, як це взагалі керувати електровелосипедом, скільки можна проїхати. Вибачаюсь, скільки можна на ньому проїхати, не використовуючи педалі і так далі. Коротше, контенту буде багато. А поки що я їду забирати базу. У плані спочатку було купити щось готове, але після пошуків на всім відомому сайті використаної техніки я вирішив збирати велосипед сам. Ви спитаєте чому? Тут діло в акумуляторі. Його ресурс досить обмежено, на відміну від мотор-колеса, тут шестерні не поміняєш, обмотку не заміниш. Тому, щоб не потрапити на варіант, котрий вже був балансований і перезаряджений чотириста або п'ятсот разів, я вирішив не економити у цьому плані і зібрати все-таки велосипед з нульовим пробігом.
Мені це нравиться. Это база. Ітого забрав я кросбайк Shark, повністю велосипед на компонентах Shimano, що дає неймовірний накат. Єдине, що для Glovo, я думаю, треба буде замінити Shimano на щось дешевше. Реально шкода. У комплекті мені продавець взагалі віддав і оригінальні гальмівні диски, вони вже тут поміняні, тому що, як зі слів продавця, при гальмуванні вони розігріваються і гнуться. В принципі, дефолтна ситуація на а, дешевих великах. Тобто деякі компоненти ставляться дорожче, деякі дешевші, і того виходить отака от розбалансировка. А ось мій любимий е, залізний кінь ха ве зе Старшосе. Єдине, що на ньому я вже собі вбив коліна. До речі, вибачте за те, що такий у мене голос. Я вчора доволі так нормально з городка вкрутив, надихався холодного повітря і захворів. Так, анбоксинг. Першим ділом витягуємо мотор колесо. Далі всі лишні комплектуючі. Ось це найтяжче тут, скоріше за все, акумулятор, друзі. І все. Переконуємося, що коробка пуста. Зарядка. Ну і відбувається анбоксинг останньої коробки. Бачу, що мене вже на сумку надурили. Або просто забули її покласти. Ну окей. ел сі ді дисплей. Такий, як на орендованому велику був. А це пас-асистент. Так, єдине, що то треба все діставати акуратно, я думаю, розірвати цю коробку. Контролер. А це, скоріше за все, акумулятор в сумці. Акумулятор на батарею. Важить кілограм, напевно, шість, може сім. Кажуть, на шістдесят кілометрів пробігу. Ну, будемо бачити. А, цікаво, з яких елементів у нас складається. вісімнадцять шістсот п'ятдесят чи щось дорожче. Отож, всі елементи на місці, можна потихеньку буде зараз приступати до зборки. Акумулятор, найголовніше, контролер, мотор колесо, датчики пас-асистенту, я взагалі можу, в принципі, їх не підключати. Ну, якщо вже взяв з ними, то прийдеться підключити. Зарядка і само мотор колесо. То все треба буде заізолювати і буде класно. Спецовка, в принципі, нормальна. Я от боявся, що його не заспецюють, но все ок. Отож, я думав, що мене надурили зі сумкою, але Як бачите, вона ось така. Тобто трошки незручно буде, я не знаю, куди я контролер буду запихати. Но щось придумається. Поїхали до зборки. Ну, логічно, що от сюди батарея підключається. Далі треба буде розбиратися. Тут багато пінів. Я от довго думаю, думаю, в принципі, дивіться, в акумуляторі контролер влізається в цю сумку. Єдине, що треба буде десь тут дзюрки зробити для виходів, як мінімум на мотор колесо від контролера. Зараз будемо рішати цю проблему, тобто, я думаю, просверлити десь з цієї сторони, щоб на мотор колесо виходило, і звідси десь має виходити на ручку газу. Там світло всяке, ю ес бі, розпіновки. Вже близько години я мучаюся з зборки велосипеда. Насправді, з самого початку потрібно було перебрати мотор колесо. Тобто з ось цього колеса перекинути резину, тріщотку і гальма на ось це. Чим я зараз і займуся. Тобто складного тут нічого немає. Ця пипка знімається, вставляється трещітка і назад закручується. Ось це, щоб не лякатись, стопорна шайба для дропаута. А, друзі, зараз виключили світло і тому я не знімав. А, коротше, велосипед майже вже готовий. Там залишиться провода правильно, знаєте, так гарно розподілити, заізолювати його на погану погоду і поставити зараз датчик асистенту і швидкості, чим я і займаюся. Якщо коротко, то по під'єднанню тут його поламає тільки кончений даун. От, ручка газу, я от все гарно отак от обмотав, тут ще хомутами скріпити. Все виводиться під низ, да, до цієї проводки. Тут я розрізав дирочку, пропхав провода. Як бачите, в цю сумку нормально влізся контролер. Втісно, в тісноті та не в обіді. Далі, ось з тої от дирочки виходить от сюди провід. Провід з'єднується, і отут я вже підписав, що це є газ. Далі, ось ці два провода я поки що, знаєте, тестово з'єднав. От.
Це, наприклад, іде асистент. Не педальний, а конкретно велокомп'ютер. Тут також провід от виходить сюди і в цю от дирку. Потім я постараюсь то все, знаєте, якось скрутити і уложити сюди в сумку. Далі. <clears throat> Педальний асистент. З ним трошки буде проблема. Я не знаю, де його вивести. Можливо, прийдеться ще отут розрізати диру. Роз'єднати оцей провід, пропхати і з'єднати. Насправді тут все досить просто. От бачите, є така от штучка з датчиком. Знімається каретка, верніше, послідовність викручується, болт, шатун знімається, розкручується каретка, вставляється датчик, закручується каретка, тоді уже на вал, на вал вставляється отака от штука. Тут теж тільки кончений даун все поламає. Бачите, є стрілочки. Якщо вона показана отак, значить неправильно, бо педаль крутиться от туди. Значить, стрілка має також йти в ту сторону. Тому якось так. Важливим нюансом є то, що якщо ви закрутили руками і починаєте його викручувати, то ще не значить, що він викрутиться. Ви таким чином уб'єте собі різьбу. І тут мені на допомогу прийде отакий ключ. Тут уже кому як яка фантазія, в принципі, дозволяє. А тепер маємо справу з картриджною кареткою. Тут нам допоможе отакий от ключ. Ми його просто сюди вставляємо і знову ж таки отакою штукою крутимо. Оце буде найтяжче, тому що розкручується вона тут вправо. Після декількох спроб натягу дуже поганим зйомником я е, наживив різьбу і, в принципі, як бачите, вона пішла. Зі сторони педалів обов'язково вліво розкручується, закручується вправо. І не наоборот. Ага.
Так, датчик чуть-чуть сюди десь. На цьому все, установка датчика завершена. Так, воно буде отак от приблизно виглядати якось. Сюди воно залазить і шатуном притискається. Асистент готовий. Ну от, замотав я оце все діло скотчем, тут вже провід кінцевик ніби накинув. Тепер встановлюємо цю штуку максимально близько до датчика. Все, тепер діло за малим встановити шатуни назад і готово. Отож, по педальному асистенту я його заклеїв скотчем, приклеїв тут. Лишилося вивести ось цей провід кудись туди. Можна прорізати тут в дирку і запхати, чим я зараз і займуся. До речі, ото все я скотчем обмотаю і харчовою плівкою, і буде взагалі шикарно. Так, як би то так прорізати, щоб контролер не пошкодити. На то, як сумка буде триматися, можна забити велику бібу, тому що вона вся буде обмотана скотчем, це герметичність, ну і плюс харчова плівка. Тому така от ситуація. В цілому велосипед вийшов непоганий. Якщо коротко його оглядати, то тут редукторний мотор колесо, яке підтримує як тридцять шість, так і сорок вісім вольт. Воно заднє і, в принципі, багато не кушає, якщо їхати в економ режимі. Звісно, можна зняти обмеження швидкості. Конкретно моя збірка з акумулятором на тринадцять ампер годин і сорок вісім вольт дозволяє розігнати цю бричку близько шістдесяти кілометрів на годину. Як показували тести, в принципі, з джі пі ес воно плюс-мінус однаково. Там погрішність максимум кілометрів шість в годину, не в користь спідометра на велосипеді. Накатав на ньому я вже близько тисячі шестисот кілометрів, і це тільки за три тижні.
Ні, ну, на момент, коли це відео було знято, звісно, там було тисяча триста кілометрів, щось, як я сказав, може чуть більше. Зараз пробіг я би вам, звісно, показав, але у мене була поломка, після цього прийшлось міняти контролер, який трошки несумісний з ось цим ел сі ді-дисплеєм, і воно до кінця не показує правильні цифри. Взагалі в мене спідометр тепер не працює і одометр. Я покажу вам то, що поламане місяць тому. А за місяць я накатав ще десь плюс-мінус п'ять тисяч. Доплюсовуйте. Нагадаю, велосипеду один рік. Ще сапоги оці відсуну. Ну, десь вісімнадцять тисяч уже точно є. У мене просто, ну, типу, вже не працюють передачі після заміни контролера. І разом з цим датчик швидкості. А так бричка вообще відпадна. Зараз, поки я ще нікуди не втік, скажу. А акумулятор за рік не втратив ємність. Тут близько вже чотириста циклів, і я навпаки почав на голову брати на ньому по дві тисячі в день. Так що це про щось говорить. Може, то я просто ноги накачав, але вигорання є, треба апгрейдити акумулятор. Категорію А я так і не можу до сих пор отримати, тому що сервісні центри якісь кончені, вже погода давним-давно була з лютого. Але маємо те, що маємо. Прийдеться апгрейдити віл, і це ж лишні витрати. При тому, що в мене боксер уже стоїть в сараї. Ну, печально.